Ніколи не обмежить вільний народ. І для нас, для українців, воля, воля держави і воля кожної людини є понад усе. Отже, жити по-новому – це означає жити вільно. Який буде лише робити одне – контролювати і захищати інтереси людей. Зробили щось не так, префект прийняв рішення, зупинив це рішення і відправив в суд. Продовжують порушувати закон. Що робить президент? Видає указ і розпускає цю раду. І звертається до людей, оберіть їх нову. Заробляєте, у вас буде можливість більше витрачати. Які ми будемо проводити, буде спрямовані не те, щоб натягнути на себе владу, а навпаки децентралізувати її. Ми всім поїдемо на схід, ми всім поїдемо на захід. Кажу ні про кого. Я впевнений в тому, що ми маємо знайти місце кожному, бо саме в цьому полягає нова Україна. Жити по-новому. А Януковича повернемо Україну. Український прапор, український герб, український гімн. Нехай вивчить мову. Це не складно. І мені так приємно було позавчора, десятого числа, бачити абсолютно тверде і чітке розуміння цього існує скрізь по Україні. І ми зробимо одне, ми цього не дозволимо. Хтось спробує, що ми зробимо? Вийдемо на Майдан. Так чи ні? І захистимо Україну. Так чи ні? От тоді слава Україні! Разом!
До перемоги!
Спасибі!